Люди вам заявляють, що ваш автомобіль, ви його відкривали, туди підійшли. Давайте, будь ласка, підійдемо до автомобіля.
Ні, це не мій машина.
На вас?
Ні.
На вас?
А як вас звати?
Як вас звати? Прізвище ім'я по батькові.
Добре. Добрий день, Михайло Петрович. Я прізвище не знаю. Зайнів Ахмат Ахмат Ужгород.
Так? Підійдемо, будь ласка, до автомобіля.
Це я, я не Ахмат, у меня тут написано имя.
Там як тут?
Там что пишет? Ахмат?
Ні,
Тут пишет Фазыльдин, значит это не мой машина.
Є люди, які стверджують, що ви його закривали автомобіль.
Так.
Ось є свідки раз, свідки два.
Є свідки, от теж бачу.
Все є, зазнято на камеру, як ви там були, все, що робили. Будь ласка, підемо до автомобіля зараз. Тоді знову.
Ну, это не мой автомобиль. Как я вам открою, если это не мой автомобиль?
Що, не зараз покажу.
Идемте, я свой автомобиль вам открою, он там посмотрит.
Добре. Я Юрій. Я маю документ, куди він піде? Я його документ маю. Вікін. Цього немає?
Він каже, що це не його автомобіль.
Це не його машина, що він не може відкрити.
А як це можливо перевірити?
Вибити вікно. Якщо він буде
Автомобіль зареєстрований на іншу людину. Фамілія та сама, але інша людина. Може нам брат.
Можно?
Того ви не знайшли.
Та він десь побачив, що поліція є, він десь втік щось зразу. Ми ж теж не дурні. Ми його за руку не можемо ж тримати, самі розумієте.
Підійдемо коло автомобіля. Я вам йому не кажу відчиняти, але підійдемо, там біля автомобіля знаходиться. Підіть, будь ласка.
Идите, я свой автомобиль вам открою и покажу.
Я вам не кажу відкривати автомобіль. Я вам кажу, прийдемо біля автомобіля для вияснення подальших обставин. По суті.
Какой автомобиль, если там нету мой автомобиль? Куда я иду?
Я вам не кажу сідати чи відкривати автомобіль. Вас запрошую біля автомобіля стати і чекати для вияснення подальших обставин. Щоб ми з'ясували, ваш автомобіль, не ваш автомобіль, чи ви рухались на ньому, чи ні. Розумієте?
Да я никуда не иду, вы что, бля, гоните?
Шановний, є свідки, які стверджують, в них є відеодоказ.
А, добре, йдемо.
Підійдемо до автомобіля.
До какого? До який автомобиль?
Ось ваш автомобіль.
У меня нет тут
Ну, нехай буде не ваш автомобіль, підійдемо до нього.
У меня нет тут автомобиля.
Добре, тоді будемо.
Что, у меня что, написано было автомобиль? Вы же бачите.
Я от рівно, я не знаю, чи він забрав, чи ні, чуєш? Він міг бачити, щоб я побачив, він типу, міг забрати і піти, а я коли мене зараз стрелиш пішов. А якщо він не хоче відкривати машину, то може він поміряти.
Зареєстрований наркотиком саме.